дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дозрів такий сорт яблук під назвою «Пірос». Один з кращих літніх сортів, придатний для будь-яких видів переробок, так і для споживання в свіжому вигляді. Дуже смачний сорт. Чимось, можливо, і нагадує слава переможцям, але, мені здається, перевершує його за смаковими властивостями і за своїми товарогосподарськими якостями. Сорт не впадає в періодичність, гарно має закладку кільчаткою, такий змішаний тип плодоношення, не на кінцях, регулярно плодоносить на кільчатках щорічно. Ось такі плоди, гарно вони забарвлюються, коли мають доступ сонця. Гарне у них таке забарвлення. Хорошого смаку, солодкого з кислинкою, дуже соковиті. Можна за допомогою пресу і соку наробити. І приємно їх споживати і в свіжому вигляді. Ось такий сорт. Планую особисто для себе збільшити в рази насадження. У мене лише одне деревце. Хочеться таких дерев хоча б з десять. Для літніх можу поставити п'ятірочку йому за всіма показниками в комплексі. Можна зняти з дерева, фактично не сипеться, весь урожай ви приходите і зриваєте. Це навіть для підходить для людей, які не постійно на ділянці, приїжджаєте на вихідні і ви можете встигнути зірвати свої плоди, а не застати їх напівгнилими під земле, на землі, як це буває часто із літніми сортами. Доволі може розганяти е, дуже великий розмір плід. Ну, на цьому все. Буду завершувати огляд даного сорту. Сорт «Пірос». Дякую за увагу.